Історична подія. Україна вперше отримала «Оскар». 20 днів у Маріуполі українських журналістів Мстислава Чернова, Євгена Малолєтки та Василіси Степанової став найкращим документальним повнометражним фільмом на думку Американської академії кіномистецтва. Під час своєї промови Чернов сказав, що він хотів би, щоб цей фільм ніколи не довелося знімати, і проміняв би цю статуетку на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну.
Це перший Оскар в історії для України.
This is the first Oscar in Ukrainian history. And I'm honored, I'm honored.
Я вдячний,
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film.
але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який би хотів не робити цей фільм.
I wish to be able to exchange this to
Я хотів би мати змогу обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окупувала наші міста,
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
щоб росіяни не вбивали десятки тисяч моїх співгромадян України.
I wish for them to release all the hostages, all the
Я б віддав це, аби вони звільнили всіх заручників, солдатів, які захищали нашу землю, усіх цивільних, які в їхніх тюрмах.
soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history.
Але я можу змінити історію, не можу змінити минуле.
I cannot change the past. But we all together, you, I'm among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten.
Проте ми всі разом, ви і я, ми зараз серед найталановитіших людей світу. Ми можемо зробити так, щоби історію виправити, щоби правда перемогла, і щоб загиблі люди Маріуполя та ті, хто віддали своє життя, щоби їх ніколи не забували. Тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію.
Because cinema forms memories and memories form history. So thank you all, and thank you all.
Дякую вам всім, дякую Україні.
Thanks to Ukraine. Slava Ukraini.
Режисер Мстислав Чернов – журналіст агентства Associated Press. Він разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсером Василисою Степаненком вирушили до Маріуполя 23 лютого 2022 року. Фільм розповідає про облогу Маріуполя російськими військами у 2022 році. Стрічка отримала англійську кінопремію «BAFTA». Режисер виграв премію гільдії режисерів Америки в категорії «Видатні режисерські досягнення в документалістиці». 20 днів у Маріуполі здобув більш ніж 20 нагород і 40 номінацій.
Фільм показали перед засіданням Генеральної асамблеї ООН у вересні 23-го року. Стрічка стала найбільш касовим українським документальним фільмом, зібравши понад 530 тисяч гривень. Прем'єра відбулась 21 січня 23-го року на найбільшому в США фестивалі незалежного кіно «Sundance», де він здобув приз глядачів. А найкращим художнім фільмом назвали байопік «Oppenheimer» про батька атомної бомби Роберта Oppenheimer. Стрічка була фаворитом кінопремії за кількістю номінацій. Вона претендувала на 13 статуеток. У результаті очікування виправдалися, і по закінченню «Оскара» Oppenheimer забрав 7 нагород, ставши тріумфатором премії. На другому місці, як за прогнозами, так і за результатами, опинилася стрічка грецького режисера Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння». Її номінували на 11 нагород, з них стрічка отримала 4.